При такій ситуації, яка буде аварійна, він буде подавати звуковий сигнал. Ви тоді будете знати, що у вас щось є недобре.
Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям пояснює родині Звурських, для чого потрібен димовий сповіщувач. Саме його встановили в будинку, де проживають літні люди. Акцію проводять співробітники Де Ес Ен Ес. Вони безкоштовно розміщують датчики диму в оселях малозабезпечених громадян.
Наш захід спланований таким чином. Є велика кількість пожеж, які виникають від необережного поводження з вогнем. Це раз. По-друге, необережне поводження або неправильне влаштування газових приладів, газових опалювальних приладів та електро. Цей захід спрямований на те, щоб підвищити знання безпечного поводження з цими приладами людей в населених пунктах, попередження про витік газу, попередження про несправність влаштування димаря, якщо буде задимлення приміщень. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема або з пічним опаленням, або з газовими, з газовим обладнанням.
Димові сповіщувачі – це пристрої, що реагують на часточки диму в приміщенні. Вони здатні виявити загорання на ранніх стадіях, коли ще немає підвищення температури і відкритого полум'я. Встановлюють їх поряд з газовими приладами чи пічним опаленням. Подібний з'явився і в родини Яртим.
Тоді воно буде навірно виявляти, коли є якийсь чадний газ, бо багато людей зараз в цьому світі можуть постраждати через те, що вони не, не знали, а газ він ус- у- усипляє, і людина може легко уйти із життя. Тому ми хочемо жити і хочемо дякувати вам.
Рятувальники зазначають, тільки за минулий рік в області зафіксували три тисячі шістсот пожеж. Це майже у півтора рази більше, аніж роком раніше. Тому подібні заходи передовсім спрямовані на профілактичну роботу з населенням.
Зараз в період аварійних відключень електропостачання багато людей обігріваються за допомогою газового опалення чи якимось іншим чином. Це може спровокувати не тільки пожежу, а й отруєння чадним газом. Тому такі відпрацювання покликані на те, щоб захистити людей, запобігти, в черговий раз нагадати про правила пожежної безпеки. Розпочали з Ужгорода, з обласного центру. Далі вона, ця акція буде крокувати всім Закарпаттям. Будемо встановлювати суто в будинках соціально незахищених верств населення. Ну і за зверненням громадян можемо встановити в багатодітних чи якихось інших родинах.
Також рятувальники поспілкувалися з людьми на вулицях, роздали їм буклети і нагадали про те, як варто безпечно обігрівати домівки.